Їду зараз за доцею, буду вести її на підготовку, на науку. Бачу, їй подобається ходити. Вона в захваті робить завдання домашні, їй ще й то виходить. Найбільше, що зараз їй сподобалося, що вона робить за декілька секунд. Це оце більше, менше і дорівнює. Там такі завдання можуть бути цифри писати, і вона навіть не дивиться, їх зразу так чик-чик-чик порозставляла, порозставляла і правильно написала. А буває так, що картинки, і там намальовано, наприклад, кубики чи якісь качечки, то вона навіть їх вже не рахує, вона просто бачить, ага, по кількості, де більше, де менше. Сподобалося, що вона так це все швидко навчається, тому що лишилося вже не так багато часу, і я так думаю, що на наступний рік вона вже піде до школи. Ну, недаром ждали її на підготовку, хоча можна було дати на підготовку, можна було ще якийсь рік почекати, щоб не спішити зі школою. Потім ще раз піти на підготовку два рази, типу по пришвидшеній програмі це все повторити, щоб не забулося. Але я думаю, якщо їй так швидко це все заходить і вона вміє то робити, а чому б і ні, не піти до школи? Скорше піде до школи, скорше щось навчиться, пристосується до того життя і їй щось сподобається. Можливо, вона вже не схоче бути ветеринаром, так як вона розказує, і художником. Може, в неї будуть якісь інші бажання, інші якісь зацікавлення в тому житті. Запаркувалися якось сьогодні, знаєте, місця були скільки хочеш, майже кожне друге. Не завжди так буває. Так, забрав я того маленького учня <laughs> з садочку, заходжу. Вона така невдоволена сидить. Вона і ще колега з садочку. Я такий кажу, що сталося? Вихователька каже, та вони двоє хотіли бути останні. <laughs> Так люблять, зранку не сильно хочуть вставати, щоб іти в садочок, а вже ввечері не хочуть йти додому, так? Я кажу, ми мусимо йти, у нас підготовка. Колега теж мусив скоро йти, бо мамі ще треба доробляти роботу. А ви не розумієте, навіть дали листи щастя, ну, платіжки заплатити за садочок. Цього місяця щось менше наїла, та? Дошку брала, намалювала якісь вишеньки, яблуко з черв'яком, грушка, полуниця і банан. Класні малюнки. Мені сподобалися. Клас.
А полуниці там нема.
А це не полуниця хіба?
Ні.
А що це, буряк?
Ні.
А що?
Апельсинка.
Це апельсинка. Бачиш, тато не добачив, що це є. <laughs> Зашпиляю Кароліну в автокріслі, кажу, підніми праву руку. Це той, що ти любиш їсти солодощі. Як ти підняла? <laughs> Підняла дві. Питання неправильне поставив. <laughs> Треба було просто права рука, якою ти пишеш. Окей. Так, їдемо на підготовку. Спішимо. Що там в садочку було? Розкажеш щось цікаве? Що їла?
Їла огірочок.
Огірочок, а котлетку і котлет. А макарончики ще казала вихователька, що їла. А то цей місяць щось платіжка майже на 500 гривень менша вийшла. Не знаю, чого так, хоча ходила вона одинаково. Що цей місяць, що той місяць, майже не пропускала дні. Хоча було там один чи два дні, що ти не йшла, то ми їхали на якийсь мультик на Габі. Ну, то був чисто вихідний, так співпало, що і в мене, і в Наталії, і вирішили, о, це добре, що вийшло воно так в будні дні. Можна було вирватися, бо субота, неділя десь іти, це мільйон народу не сильно хочеться, а в будні не завжди хватає часу. Не тільки десь їдеш гуляти, а ще робота. А після роботи приходиш вже змучений. Хоча, чесно кажучи, колись, як Кароліни ще не було, дитинки, то ти приходив з роботи такий змучений, такий, о, блін, хочеться так полежати, лягаєш і відпочиваєш, бо ти був такий, такий змучений. А зараз на цей час, як вже доця є, <laughs> киця чорна, та, але вона не перебігала дорогу.
Киця чорна.
А на цей час, коли вже є дитина, ти приходиш, здається, змучений, але Кароліна каже, побався, і ти такий, ну ладно, побався, так побався. І мусиш бавитися. І все. І тепер якось оце от, що змучився, чи тобі щось там, ну, зле, вже нікому нічого не підходить. Ти якби вже привик в тому ритмі жити, от, в тих тяжко, не тяжко, змучився, важко, хочеш, не хочеш, ти мусиш і все. <laughs> Тобто до дитинки було якось простіше, ти не знав всьої ситуації, що буде далі. А зараз ти вже якось в неї вник. І все добре, так? Карина каже, на підготовку бере з собою якихось песиків, там котиків, отих, що от неї попалося, м'явчика і гавчика. Їй найбільше сподобався білий пес і білий киць. Правильно? Це є Гуччі і... А котика я не пам'ятаю. Лея, здається. Чи Тея, чи Мія. Ну, якось там так вже. Мія. Так, майже запаркувалися. Все.
Є, кінець. Та-дам! Тепер можна помаленьку виходити. Я не знаю, ми, думаєш, перші приїхали на підготовку чи ні?
Так.
Ну, бо останнім часом ми не встигаємо перші. У мене забагато роботи і треба не тільки монтувати, а ще плюс працювати. Я взагалі часу майже немає. То робота, то відео ще, то ще побався і тому подібне. Погнали на підготовку. 2 години хоч відпочину. Все, Каролінку завів на підготовку. Вона так як любить, сама перша. Так, улюбленців взяла, хоча я її переодягав, і вона собі пішла. Ну, взяла просто папку, пити, пішла. А потім така бавиться, я кажу, ти нічого не забула? <laughs> Я ж думаю, тих улюбленців забрати додому, чи хай там будуть. Ні, ні, дай мені, хай будуть. Кажу, ну добре, вона їх не загуби. Двох взяла і два вдома. Тобто двоє улюбленців білих її любимих, а ці, що вдома є, а, це Гуччі, оцей такий, ну і бачу, він менш зайшов. І бумчик. Бум-бум-бум-бум. А оцей бумчик класний. Не знаю, чого вона його не захотіла брати. Взяла білу кицю, вона взагалі хотіла тих розових. Ну, як завжди. А цього беру, він як хомячок. <laughs> Реально хомячок. Так, зараз подивлюся, що ще ті роблять. Тому що я вже їх з'єднав докупи, тепер і сірий, і чорна бігають в одній тій клітці. Типу, беру її в руки, а вона вже знов, типу, як худенька. Вже нема того так живота і того всього. Я не знаю, де то все пропало, тому що я обійшов всю клітку, передивився, і нема ніде дітей. Вона нікого не народила. Хоча почав читати інформацію, чи буває так, що вона не народила. Буває так, якщо в неї перша вагітність, це є така для неї якби стресова ситуація, і вона не знає, що робити. Якщо їх ще й забагато, то вона може або як їх народить, подавити і все, але я їх не знайшов. Другий варіант може бути навіть таке, що вона може його з'їсти. Ну, це <laughs> для мене взагалі був якийсь шок. І третій варіант ще прочитав, навіть таке буває, хоча для мене це був шок від такої інформації, що виявляється, якщо в неї якийсь дуже сильний стрес і немає ще тої, ну, типу, чуття, що вона вже буде родити, то плід може розсмоктатися. Я не знаю, чи таке взагалі існує, ну, в природі, але от в Гуглі таке знайшов. І тому думаю, так, я їх докупи зведу, хай вже бігають, а там далі вже побачимо, чи вона знову буде глачити, чи не буде, чи вони будуть битися. Ну, вони, я так замітив, випустив їх, і вони вже зразу починають обнюхуватись, бігати один за другим, тішитися. Може, для неї був стрес, що ми чорного відселили, і вона скучала за ним.
Ну, може таке бути, не знаю. Сіренька вже тішиться, вже все добре, на руки йде, не кусається. Єдине, що в чорного, ну, в нього стрес. Бо він був в переносці, ми його поклали назад в клітку, в нього зміна обстановки. І він такий пішов, десь там заховався в лабораторію, щоб його ніхто не рухав, не брав на руки, не чіпав. Ну, коротше, пару днів треба буде почекати, щоб він просто освоївся, заспокоївся, перейшов в нього стрес і можна його вже брати на руки. Хоча ввечері чую, ну, колесо гудить. Я ну, так тому прийшов на кухню, дивлюся, а чорний бігав. От, скучив він за колесом, щоб побігати. Йому не хватало того, щоб вночі бігати, бо ми його під вечір, вже вечір випускали з переноски, що він тут в коридорі бігав, але ну, скільки там година часу. А ніч то довша, тим більше, що зараз вже якби зима, і от 5-6 година вечора вже от темніє. Кароліна підготовка вже от темніє. Коли ввели в вересні на підготовку, то ще 8-9 година було сонце, вона ще після підготовки гуляла. А зараз от завів, сонце сіло, похолодало і вже ніч. А ніч, відповідно, вони відчувають і починають вибігати і дуріти, бавитися ті хомячки. Поки що нікого не бачу, я їм дав і ще ту другу іграшку, щоб була в чорного, але він її не хотів гризти, бо, я так розумію, в нього стрес був через те, що відселили його в ту переноску. Переноску вже помили. А, і ще зранку був прикол. Дивлюся, сіра стоїть біля поїлки і не може напитися. Вона гризе, клацає. Потім я пробую, ну, пальцем той кульку, а там реально вода не тече. Я її постукав, побив ту кульку і бачу, вода вже потекла, пальці мокрі. Прийшла сіра, мене понюхала, почала лизати, вона пити хотіла. І десь воно там, коротше, вода не поступала, бо я думаю, блін, вчора налив і поїлка повністю вся повна. Зараз треба попробувати. Так, добре, вода тече вже. Так, бачите, їм вже, так як їх двоє, дав дві палички верби. О, вже скаче, вже хоче на ручки бігти. Їсти їх багато є. Наталя каже, деколи, що я забагато їм даю. Іграшку поклав, не брали іграшку. Привіт, сіренька. Ти похудала щось. Ти нічого не їла, так скучала за тим чорним. Бачите, вже знов худенька. Худенька, маленька така. <laughs> Чемненька. Вона взагалі ні разу не кусалася. І, якщо чесно, ну, вона не сильно ручна, бо я їй їсти якби давав з рук. Але вона щось з рук не хоче їсти. На руки вона йде от залюбки. От. А з рук їсти не хоче. А чорний тільки що пробігся, як метеор.
Такий наляканий, боїться, щоб його назад не зловили і не помістили в переноску. Іграшку їм дав, бачу, щось їм іграшка біленька так собі. Так, ще Кароліна їм поставила цю картонку. Не гризли, ні? Але трохи, бачу, бігали, лазили. Що, ти хочеш ще на ручки? Бігай. Я воду вам зробив, уже з водичка тече. Дивись, вода тече, бачиш? Полизала, полизала. Все злизала повністю. Ну, ще деколи зубчиками так може поклацати, але вона взагалі не кусає. Вона чемна дівчинка. Полізла до того чорного. А вона ще тут любить, а от і чорний. Але їм подобається бути двом. Бачу, вони тепер щасливіші двоє. Обнюхаються, обціловуються. І цей чорний. Іди сюди. Привітик, чорний. Ти не очікував, що я тебе зловлю, ні? Бо ти біг за сіренькою, та? Я тебе зловив. Все добре? Гарно там бавитися, та? Тебе вже все, вже стрес пройшов? Депресії не маєш? Чемний, він теж не кусається. Але він такий класний, він дуже прикольний. У нього така ніжна шерсть і груба. Ну він сам по собі грубий, але шерсть в нього класна. Правда? Чорненький. Ховалися в хатку. Добре, їсти в них є. Я просто почитав таку інформацію, якщо їх перегодовувати, ну давати постійно підсипати і в них буде повна ця чаша, то вони будуть вибагливі у їді. І тому треба їм давати рівно стільки, скільки вони з'їдають. І потім, коли от вже оця чашечка їхня, що ми купили нову, буде пуста, от тоді вже їх наповнювати знов новою їдою. І тоді все буде окей. І раз в тиждень давати їм якийсь фрукт. Але з фруктами, овочами теж, ну, не переборщувати, бо вони мають багато цукрів. І, відповідно, від такого солодкого вони можуть гладшати. Може, і сіренька так і гладшила, бо ми їй вже давали і брокколі, і огірочки, і бананчики навіть давали, грушку, яблука вона любить.
Їм дасиш яблуко, вони згризуть повністю ту всю таку маленьку дольку і лишать шкірку. Вони шкірку не їдять. Ну, якось так вони лишають, але їм подобається. І дуже сильно їм подобається насіння. От десь даєш почищене або не почищене. Бо почищене я купляв, даю, і вони зразу напихають собі щоки, вона йде, висипає їх десь там в хатці і потім їсть. А якщо дати не почищене, це так класно виглядає, ти даєш, і вона буквально за 3 секунди так клац-клац-клац, перегортає маленькими ручками, з другої сторони клац-клац, і воно вже почищено. Ну, це виглядає так няшно, прикольно. Хто не має хомячків, це багато що втрачаєте. Вони класні звірятка такі. Звірятка антистрес. Кароліна їх любить. Ну, сіреньку вона завжди бере в руки, нею бавиться, в коридор випускає. Чорного теж, але чорний він якийсь, ну, такий хлопець, він трохи дикий. Він заховається в куточку і сидить. А якщо виключити світло в коридорі, щоб було темно і сісти, і не рухатись, то вони так літають, що чорний, що сіра, і коридор аж розносить так чути, як вони бігають. Ну, сіренька вона і при світлі бігає, вона така менш боїться. Я думаю, що коли в магазині вона була, то з нею бавилися, вона була ручна, коли от народилася, вона маленька була. А чорний він, напевно, зразу був такий, як хлопець, знаєте, коли хлопців всіх відселяєш, або вони були в одній якійсь клітці, всі билися, і їх мало хто брав на руки, і він так виріс неручним, таким бойовим. А сіренька ручна, прикольно. Так, будемо чекати, коли вони нам принесуть нове потомство, щоб ми зробили тих маленьких хомячків теж всіх ручними, щоб всім приділяли увагу. Каролінку із підготовки. Вона була чемна. Каже, саме краще щось там писала, якісь завдання. Світло забула виключити.
Ой.
Так. Купив їй такі бобчики, перекуси. І каже, якщо вона була чемна, купи мені ще тато м'явчика. Купив м'явчика, а собі взяв на пробу цей фреш манго, типу вода з манго. Ну, потім попробую. Вона якась прозора, прозора жестяна банка. Уроки. Уроки сьогодні будемо робити чи ні?
Так.
Але то треба чекати, бо вони не зразу скидають уроки, а десь пізніше, через годину. Так, взяла оцього от білого Роузі і взяла оцю Тею. Киця оця прикольна. Так, в тебе є 4. Одну вона ту однакову подарувала.
Я хочу, щоб мене попалися рожеві.
Ми взяли кицю, щоб
О, а я чула хомячки піщать.
хом'ячки, та вони собі там бігають, бавляться. І що там?
І зараз.
Вау, а такої киці ще не було. Дивись, яка жовтенька. А як її звати? Це, напевно, ось ця. Збирай та грайся. Так, її звати Тім. Це хлопчик. <laughs> Киця, Тім, хлопчик. Прикольно?
Так.
Добре, тут ще попадаються от такі от шоколадні цукерки. Ну, в глазурі кольоровій. Але смачні. Вау, у тебе колекція тепер класна. Я знаю, що вона така бархатна. Така прикольненька. Ну, бачите, ви вже колекції тут багато. Киці, киці, три киці і два песика. Типу песик з кицею по кольору однакові.
Угу.
Тепер ще треба для чорної киці ще чорного якогось песика. Цікаво, чи він є в колекції. Так, нам що хто ще треба? Коричнева киця, рожева, блакитна і ця от біла з рожевими вушками. Вона похожа на цю, тільки з розовими вушками. Я попробую це манго.
Можна мені попробувати?
Воно не шипуче? Здається, ні. Ну, вона взагалі майже не газована. Та можеш попробувати. Це звичайна проста вода фреш. Як?
Прикольно.
Просто вода. Добре, що вона не газована. Тепер будемо чекати, коли прийде смс нам на Viber, і будемо робити уроки. Кароліна хоче відразу їх виконати. Ти букву яку вчила сьогодні?
ЛВ.
Букву В. Добре. Одну тільки чи дві?
Одну.
Одну буквочку. По одній букві в день. Та, і вони так до кінця вже підготовки вивчать всі букви, всі цифри, а потім будете вже вчити склади. Це вже буде потяжче, але в кінці підготовки вони вже мають читати по складах. Це клас. Це то, що я хочу, щоб Кароліна знала. Вміла читати, писати і рахувати. Все. Все решта, якщо ти то вмієш ті три штуки, ти можеш будь-що прочитати, що тебе інтересує, підрахувати все, що тобі інтересує, і написати. От. Зараз подивлюсь, що там ті хомячки пищали. Вони просто бавляться, вони скучили один за другим. Хомячки, хомячки. П'ють хомячки. Вони за воду билися, дивись, вони витягнули того буряка з хатки, порозкидали, так дуріли, а чорний п'є водичку. А білу, бач, не рухають. Їм сподобалася ця розова. Бач, він вже освоївся, вже не боїться, вже його можна в руки брати. Сиренька чуть заховалася, злякалася, бо тут бігла голосно, а вони від шуму зразу ховаються.
Чорний теж він такий, як чує тільки якийсь шум чи щось шурудить, гупають дверима, чи мікрохвильовка пікає, тікає. О, зараз вже, бач, насторожився. А так вони вон бавляться двоє. Вони б'ються за колесо, хто перший буде. Кароліна каже, вони дуже смішно бігають. Все, дивися, вже і в хату забігли. А вони бігають і навіть в цій от картонці. Подобається їм то все. Але мене здивувало, що вони оцю штуку, бачите, ця іграшка розгрижена. Розгризли собі. Кинули десь тут. Бігає, штовхається. Диви, диви, викидає її з того, <laughs> з колеса. Гей, чорний, ти чого її викидаєш з колеса, га? Ти чого з колеса викидав її, га? Чого викидав з колеса? Малий. <laughs> З колеса її викидав. Ну, перевертайся, давай. <laughs> Сміхотунчик малий. Вони хочуть просто дуже сильно дуріти, бавитися.
Угу. Його тепер можна брати в руки?
Ну, бери, він же не кусається, він чемненький. Іди, хочеш, іди до Каролінки. Він по запаху чує, <laughs> щось не сильно хоче.
Але я дуже боюся, щоб він мене не вкусив.
Кароліна боїться його, щоб не вкусив.
Але краще не брати.
Він сильно не кусається, він просто, типу, може щипнути зубками так легенько. Ледве-ледве.
Але я не люблю так.
Не любиш, не подобається тобі так?
О, вже хочу лискати.
Лискає, сіренька лискає, чорний бігає.
Лежи.
Все, чорний вже заховався. Його, якщо тако взяти в долоньку, так, оп, то він собі ховається. Все. І він може так заснути, можна тако потримати його. Я ж його легенько тако тримаю, а потім відкриваєш, і очки має закриті. Та, чорненький? Все, хочеш ти бавитися? Ну, йди. Іди до сіренької. От. Бавтеся разом. Щось обговорюють. Хтось мені воду зараз всю вип'є. Не скажеш, хто? <laughs> Сіренька, дивися, ховається від нього в трубу. Ой, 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 вилазить. <laughs> Не хоче, щоб він її зловив. Дивися, аж вилізли. Як так вилізти через таку маленьку дирочку аж двом? Бавляться. Дивись, їм двом весело, я так зрозумів.
Давай їх відпустимо, щоб побігали.
Клубочок щастя, куди ти тікаєш? М? Не може вже всидіти. Він просто з нею бавився, дурів. <laughs> От і сіренька, бачиш? Ну все, привітайтеся. Ой, він вже з нею хоче бігти.
Давай я відпустимо, щоб побігали.
В коридорі?
Так.
Хочеш в коридорі бігати? Так? Він вже хоче вилазити, дивися. Не може і 5 секунд посидіти чемно. Він просто бігали, дуріли там. І тепер хоче літати. На. Один і другий бігайте. Все. <laughs> Чіп і Дейл. <laughs> Диви, які смішні. <laughs> Ой, аж смішно. <laughs> Диви, доганяє. Ой! Все, сховалась. Ей! Тік. <laughs> Сіренька, ходи. Все, я сіреньку сховав. Ходи. Сіренька тут біля мене. <laughs> Кароліна чорного хоче зловити. Шукай, де вона?
Чіп Дейл. Чіп Дейл, Чіп Дейл.
Бач, вона побачила, що там кухня і хоче назад, диви, купає. Вона хоче назад в клітку. Вона зараз буде проситися на руки, щоб ти її віднесли в клітку. Так?
Так, давай. Давай, давай.
Ну, підстав ручки. Її не так, не зверху, а отак треба підбирати, по боках. Та, як пісочок. Отак вони люблять. Іди занеси її в клітку. А я чорного зараз принесу. Чорненький. Що, спиш там? Ходи, йдемо в клітку. Йдем. Ходи, ходи, йдемо в клітку. Йдем. Сховався там. Ти чого сховався? Йдем.
Зараз я тут бігає по колу.
Вже набігалися дуже добре. Будеш чорного нести? Чи боїшся?
Не боюсь.
Добре, я його віднесу сам.